Вперше конкурс «Любий мій Малишків край» проводився з нагоди дев'яносто п'ятої річниці з дня народження великого поета Андрія Самійловича Малишка. До участі в конкурсі допускалися прозові, поетичні, публіцистичні твори українською мовою на тему любові до рідної землі, батьків, друзів, школи та стосунків між людьми. Словом, усього того, що в свій час найбільше хвилювало Андрія Самійловича та надихало його на творчість. Ініціатори цього дитячого заходу вважають, що подібні конкурси виконують важливу мету у виявленні майбутніх літераторів.
Ми відшукуємо таланти. І ці таланти відшукуються в різних галузях. У нас, наприклад, література. Дуже важливо, що цей кон-, ці всі конкурси і, і наші літстудії, вони мають своє продовження. Діти, беручи участь в цьому конкурсі і ходячи на наші літстудії, вони знають, що їм відкритий далі вихід в літературу. З нашої літстудії вийшло шістнадцять членів спілки письменників.
З початком навчального року діти розпочали роботу й над своїми творами. На конкурс свої літературні доробки подавали учні різних класів. Загалом учасників оцінювали у трьох вікових групах: школярів молодшої з першого по четвертий клас, середньої з п'ятого по восьмий клас та старшої групи з восьмого по одинадцятий клас. Прийом творчих робіт завершився п'ятого листопада. Загалом на конкурс надійшло сорок шість учнівських робіт.
Гарно взяли участь Халеп'янська загальноосвітня школа, дітки з Дерев'яни, з української школи номер один, номер два, з Трипілля, з Копачева було досить багато учасників, і з Германівської загальноосвітньої школи імені братів Гетьманів.
За результатами оцінювання творів членами журі, а серед них були письменник Віталій Карасьов, поетеса Ольга Довгоп'ят, краєзнавець Юрій Домотенко, керівник літературної студії «Мальва» Антоніна Филонич, було визначено дев'ятнадцять переможців конкурсу.
Ми розподіляли по трьох місцях. Вибирали за найсильнішими, от як твори, найбільш вагоміші в літературному значенні, от в художнє значення вибирали. Дуже багато було публіцистичних творів, то ми вибрали окрему номінацію, нагородили публіцистів окремо. Теж у нас шість діток нагороджених серед публіцистів, по два чоловіки на місце, три місця.
Усі переможці отримали грамоти від Центру творчості дітей та юнацтва та книжки письменників Обухівщини. Варто зазначити, що нагородження найкращих ініціатори проводили за власний кошт.
Вже десять років ми проводимо ці конкурси, і завжди нам влада йшла на допомогу. Спочатку ми проводили конкурси, нагороджували переможців грошовими преміями.
По триста, по чотириста гривень давали дітям за перші місця. Видавали книги дітей. Сьогодні влада абсолютно ніяк не реагує на цей конкурс. За власні кошти були куплені нами дипломи, за власні кошти були куплені книги, і це ми вручаємо дітям.
Кожному переможцю голова журі Василь Трубай вручав заслужену нагороду. Перемогу на конкурсі у старшій віковій групі здобула одинадцятикласниця з Козина Світлана Богданець. Вірш про рідний край, який юна поетеса подавала на конкурс, отримав найбільше схвалення.
Я тут, немов зернина проросла, коріння вниз, а пагони угору. І знаю, що куди б я не пішла, мене стежина приведе до двору. Сюди я завжди радо повернусь, стежки стоптавши у чужому краї, і втомлена до мами пригорнусь, зігріюсь сяйвом, що в очах палає. Тут і вода солодшою здається, і цвіт вишневий пахне особливо, тут навіть дощ не плаче, а сміється, а звічний спів птахів неначе диво. Я, звісно, відчуваю радість, я дуже рада, що організовуються такі конкурси, де діти можуть відчути те, що про них піклуються, і залучитися до літературної творчості, і що це може дати їм дорогу в життя.
Наостанок талановита поетеса порадувала усіх присутніх читанням своїх віршів.
Ми більш не пишемо листів, чи просто так, чи то на свято. Ми не даруємо теплих слів, яких в житті не так багато. Ми просто пишемо з Новим роком у черговому ес ем ес. Отак і знищив ненароком нам справжні почуття прогрес. А так хотілося б у свято із пошти витягти конверт, знайти вітання адресанта та ще й листівку на десерт. Згадайте, як жінки чекали листів з кривавої війни, і як в окопах їх писали під вибухи гранат сини, як зізнавалися в коханні в прийнятих ніжністю листах, і як бентежило зізнання, і як палав вогонь в очах. Як після довгих літ розлуки приходить довгожданий лист, тепло рядків зігріло руки новинами з далеких міст. А ще, бува, пожовкле фото знайдеться поміж папірців, і ніжний підпис на звороті, а може крапки замість слів. Пишіть листи, в них так багато тих справжніх щирих почуттів. Даруйте в будні і у свято тепло простих чарівних слів.
Марина Кочкіна, Андрій Гузів, Андрій Пугач, студія «Бард».